Це розчина для нашої пасочки. На ніч в таку посудину велику я вибила шістдесят жовтків, додала цукру і поставила в тепле місце. Так робила моя свекруха. Так тепер роблю і я. Родина у нас велика, паску всі люблять, тому я роблю її на три літри молока. До нашої опари л'ємо тепленьке молочко, л'ємо цівочкою, не все відразу, а потрошки. Молочко тепленьке, опара нагріється і буде гарна наша пасочка. Ось подивіться, як гарно забродили наші дріжджі. Всього десять хвилин і повна каструлька. Наша опара готова. Ми її відставляємо на годинку, може трошки більше, щоб вона заграла. І тоді продовжимо. Наша опара готова. Подивіться, будь ласка, як вона гарно грає. Коли починаєте місити паску, в хаті повинно бути тихо. Телевізор не повинен працювати. Ніхто не бігає, ніхто не кричить. З чистими думками, помислами приступати до вимішування паски. Але спершу потрібно прочитати молитву «Отче наш». Тепер можна приступати до вимішування паски. Так помаленьку будемо всипати борошно в нашу опару. І вимішувати будемо вже руками, не лопаткою. Свято Паски – це завжди приємні спогади із дитячих літ. Так от моя мама випікала не паски, а називалося воно мазурки. Тісто те саме, всі ті самі продукти додавалися, тільки на бляшку викладали, ну просто викладали тісто, а зверху викладали різні візерунки. Тепер до нашого тіста будемо вливати розтоплене масло. Воно тепленьке, не гаряче, гарячого не можна. І помаленьку вливаємо. Родзинки не жалійте, сипте багато, хто буде пекти, бо чим більше родзинок, тим пасочка смачніша. І продовжуємо вимішувати далі. От дивіться, вона вже відривається від рук. О. Зараз я іще добавлю меду домашнього, щоб пасочка наша була солодша і колір був такий темніший. А це мій помічник, найстарший внук, Марчик наш. Свекруха моя казала паску місити до тих пір, доки буде мокрий лоб. Ну, в нас мокрий вже давно лоб. Правда, Марк?
Да.
Все, ми закінчуємо наше тісто місити. Бабуся підправить.
І знову ставимо в тепле місце, накриваємо чистим рушничком, хай підходить. А ми тим часом будемо готувати посуду для випічки наших пасок. Це ми перейшли в нашу літню кухню. В цій літній кухні спеціально збудована наша піч, в якій ми випікаємо паску, пироги, ковбасу, м'ясо,
Кашанку.
кашанку. Відповідальний за піч в нас дідусь, це мій чоловік Леонтій Євгенович. Він знає і розкаже, як палити, які класти дрова і як правильно напалити нашу піч.
Приступаємо зараз до накладання дров. Дрова саме головне, щоб були сухі.
Поки наш дідусь палить в печі, я тут поробила заготовки для того, щоб пасочка наша, коли буде у формі, не вилізла наверх. Підійшло наше тістечко, подивіться, яке гарне, як гарно відстає від нашої каструлі. Так і хочеться брати в руки. Ану, Марчику, бери ти попробуй.
Угу. Прикольно.
Беремо наше тістечко і будемо виробляти пасочки. Спочатку менші, потім більші. Меншенько беремо менше, а взагалі кладемо приблизно третю частину нашої формочки, щоб пасочка наверх не вилізла.
Бабуся, я приніс яйця.
Молодець, мій Марчику! Тепер тобі завдання: яйця побити, влити в стакан, розмішати, пасочка підійде і помазати їх.
Піч вже приготовлена для випікання паски. Треба перевірити. Антоніна Євгенівна перевірить.
Готовність її чи можна випікати старим дідівським способом. Руку в піч і рахую до дванадцяти. Одинадцять, дванадцять, готова для випікання. Найбільші ставимо в куток.
Вже майже пройшла година, поки печеться паска. Мусово подивитися, чи вона вже печена.
О, прекрасно. Тримай, Льоня, руки, висипай, виймемо нашу пасочку. Відразу переверни. Перевертай. О, дивіться, який гарний низ. Боже, яка чудова! М-м, Боже, яка смачна. Ну, дуже. Цього року у нас паска дуже гарна вийшла, дуже смачна, дуже пишна. І дуже хочеться, аби цей рік був переможний для нашої України. Хочеться, щоб кожен українець попробував паску і щоб цей рік нам приніс обов'язкову перемогу. Слава нашим захисникам! Щира подяка їм за те, що ми маємо тут, на заході України, пекти таку пасочку.